Цей художник обманював королів, і вони платили за це золотом. Антоніс ван Дейк не малював людей, він малював версію, у яку хотіли вірити. Учень Рубенса. Та якщо Рубенс малював міць, Ван Дейк – її витончену ілюзію. Одна година позування, і ти вже не такий, як у дзеркалі. Він збагнув головне – аристократам не потрібна правда. Їм потрібен вигляд правди. У Лондоні він малює Карла Першого. одинадцять портретів одного короля. Стрункий, величний, непереможний. Реальний Карл програє війну і втрачає голову, а портрети залишаються. триста п'ятдесят образів. Жодного чесного. Антоніс ван Дейк – художник, який зробив брехню офіційним стилем влади.